Так, тепер давайте оцей глянемо. Ой, хоч би в мене місця вистачило в телефоні на такі відео. Так. Що? Ага. Це типу такий кристал. Ай. Так. Гарно, але я буду розглядати потім тут на камеру. Не дуже мені зручно. Подивлюся, якщо вам буде видно. Я їх потім окремо зніму. Подивлюсь, бо там, мабуть, треба буде края доробляти. Я поки що цим не займалась, я не знаю як. Так, наступна. Тут теж крапелька скляна. Ух. О, такі кольори. А, вообще бомба бомбісіма. Тут теж треба буде трохи край. Ну, у мене є бормашинка, я ж по склу роблю. Ось і тут. Мабуть, я знаю, чим його обробити. Так, тут щось якась штучка. Так, треба буде роздивлятись на світло. Ви бачите, як преломляється? Я повертаю, там вже дві крапельки, а так вона одна на самом деле.